Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Вітаю вас. З вами Руслан Дроздов. І сьогодні, найближчі 22 хвилини, в інтерв'ю дня з нами представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Ярослава, хочеться поговорити з вами і про мовний скандал, про який, я впевнений, ви вже дуже багато чого сказали. І ще залишиться дуже багато чого треба буде сказати, щоб таких мовних скандалів на півдні не виникало. Сьогодні хочеться поговорити з вами і про мову, і про нас, і про все, і про все, і про все. Тож давайте все ж таки почнемо з українізації півдня України. Ми пам'ятаємо, дуже багато розмов було на початку ще війни 2014-го про те, що південь, він такий вже не дуже сильно українізований. Ми пам'ятаємо людей, які кажуть, а навіщо це нам? Зачем это мне? Я всю жизнь жил по-другому і так далі, і так далі. Хоча при цьому паспорт України у нього у кишені був завжди. Але були якісь відмовки від того, що я не знаю української мови, я не хочу її знати, залиште мене і так далі. От як зараз вона проходить, з вашої точки зору, українізація півдня, і які труднощі першим, головною такою стрічкою йдуть?
Знаєте, останнім часом я чим більше міркую про ці процеси, чим більше спілкуюся про ці процеси, я все більше схиляюся до такої дефініції, як дерусифікація, а не українізація.
Угу. Угу.
І це не є якимось шовінізмом з мого боку, а вся суть в пропаганді і в гібридній війні. Ні для кого не буду величезною таємницею про те, що у Росії на схід і на південь України були свої плани, так званий, і залишаються, звісно, так званий проєкт «Новоросія».
І вони залишаються, да.
І так само, здається, і у вас в студії я вже про це говорила і повторювала, і в інших місцях на публіку, так би мовити, що війна з Російською Федерацією розпочалася не 24 лютого 2022 року.
Угу.
Вона розпочалася навіть не в 2014 році з анексією Криму.
Угу.
Вона розпочалася задовго до того, і війна ця мала гібридний характер. <clears throat> Війна ця мала інформаційний характер. І, власне, так склалося, що мовне питання в цій війні відігравало одну із ключових ролей.
Угу.
Власне, проблема Одеси, зокрема, в тому, що Одеса в цій гібридній війні готувалася до виконання ролі столиці так званої цієї Новоросії і, відповідно, дуже довгий час фактично штучно втягувалася в таку от історико-мовну, культурну російську парадигму. Давайте навіть згадаємо слова того ж самого хорошого русского, як часто люблять говорити, поділяти, що чи є хороші, чи нема, того самого Дмитра Бикова, якщо не помиляюсь, який говорив про те, що Одеса не вартує нічого без контексту російської культури.
Да.
Це не так, і знову ж таки хочеться наголосити, що не мати власної культури і не знати власної культури – це дві величезні різниці. І тут ми можемо говорити про те, що навколо Одеси, Одещини, навколо півдня України загалом дуже довгий час будувався величезний такий історико-культурний міф, і втягнення от саме в цю російську мовно-культурну парадигму відігравала ключову роль. Власне, буквально вчора також спілкувалися із однією з ваших колег, і вона розповідала історію про те, що в неї не так давно бабуся, яка є за національністю єврейкою, яка все життя говорила російською мовою, написала їй повідомлення українською, там десь в Вайбері чи десь смс-ку надіслала. І цю дівчину це дуже розчулило, що вона говорить, ну, що вона звернулася до неї українською. І відразу ж виникає знову ж таки логічне запитання. Людина, яка є єврейкою за національністю, а чому російською зверталася? Чому українці, які довгий час із покоління в покоління, саме українці, які проживають в Одесі, які проживають на території Одеської області, які проживають на півдні, вони послуговувалися російською мовою? Як так сталося? Чому для них перша мова, материнська мова, стала мова не їхнього народу? Питання доволі очевидне, це все наслідок ось цієї от пропаганди, це все наслідок цієї цілеспрямованої гуманітарної політики, яка точилася ще з часів Російської імперії, яка точилася ще за часів Радянського Союзу, і, власне, яка була спрямована фактично на лінгвоцид української мови, тобто на знищення української мови, адже без того, щоб мову знищити, неможливо позбавити народ історичної пам'яті, і як наслідок неможливо асимілювати цей народ. Тобто це все логічні, закономірні процеси, які відбувалися, наслідки якого ми пожинаємо станом і на сьогодні. І саме з огляду на це я все ж таки радше схиляюся до визначення дерусифікації Одещини, тому що російська мова, скажімо так, розвивалася тут далеко не природнім шляхом. Цьому всіляко сприяла політика тогочасної держави. На жаль, перші роки, перші навіть добрих півтора десятки років, а то й більше української незалежності, тогочасна влада також мало уваги приділяла гуманітарній політиці держави. І, на жаль, наслідки цього всього ми пожинаємо сьогодні, включно із повномасштабною російською агресією сьогодні в Україні, з тим, що ми маємо війну.
Саме так.
Відповідно, звісно ж, якщо ми говоримо про процеси дерусифікації сьогодні, ми говоримо, що, звісно ж, після 24 лютого минулого року ці всі процеси значно пришвидшилися.
Да.
По-перше, скажімо так, гібридна війна Росії проти України, вона отримала доволі такий значний супротив від громадян України, знову ж таки, від українців.
Угу.
В нас із публічної сфери практично зникли, принаймні мінімалізувалися так точно представники так званої п'ятої колони Кремля.
Угу.
Я зараз говорю і про різноманітних політиків, і інших лідерів громадської думки, які після 24 лютого, там ще, можливо, пару днів почекали, що зараз сюди прийдуть брати, потім зрозуміли, що нічого не вдається, і просто втекли за кордон.
Да. Да.
Тобто, по-перше, або сидять тут і тихенько чекають, що, можливо, про них хтось забуде, а потім, як забудуть, можна буде, як птах Фенікс з новим оперенням так, вийти.
Або сидять тут і мовчки, да. Угу. З іншими гаслами вийти.
Ну, це вже така справа.
Може, навіть вони зараз вивчають українську мову, да.
Більшість з них, на жаль, знає, але не на жаль, може, але, ну, тим не менше для них це один із інструментів, мені здається.
Саме так.
І, власне, те, що, по-перше, мінімалізація ось цього от впливу, мінімалізація, дуже жорсткий супротив ось цій от гібридній агресії. По-друге, все ж таки для таких історичних процесів, які сьогодні відбуваються в Україні, зокрема, є характерним це підвищення національної свідомості українців.
Угу.
Багато хто із наших співгромадян для себе зрозуміли, що вони не просто населення цієї держави, а вони громадяни цієї держави, і їм є чим пишатися, і вони горді з того, що вони називаються українцями. Власне, багато хто просто відмовився для себе від усього російського, як того, що пов'язує їх якимось чином з агресором, в тому числі і від російської мови.
Угу.
Проте не хочеться бути, так би мовити, в рожевих окулярах, хочеться дивитися на це все плюс-мінус об'єктивно. І варто також для себе розуміти, що роки, десятки років російської пропаганди, ось цієї от інформаційної агресії Російської Федерації, вони, звісно ж, наклали свій відбиток на свідомості наших співгромадян. І якщо говорити, до прикладу, про мовне питання, про культурне питання навіть, зокрема, то воно і по сьогодні для деяких наших співгромадян залишається тригером.
Угу.
Проте не для такої великої кількості, як було раніше.
Да.
Але все ще маємо з чим працювати, так би мовити.
Ну, знаєте, як, коли починаєш там, я займався дуже багато історією і намагаєшся дізнатися, звідки все це береться, чому ми говоримо на такій мові, чому українська мова не така, як була колись.
Потім ти розумієш, ага, ось тут книжки палили, ось тут заборонили те, ось тут розстріляли того, там в якихось роках. Потім бачиш, як зараз це відбувається в тимчасово окупованих територіях, де з бібліотек виносять книги на двір, є світлини, які по всьому світові розлітаються, як ці книги спалюють потім, замість них іншу історію, інші книги, нормальну типу історію будуть розповідати дітям.
Аналогічно все.
І ти не розумієш, а як людина, яка більш-менш розумна, яка homo sapiens, яка не може проаналізувати, побачити, ага, ось історія була, ось вона така, ось зараз порівняти все це і зробити висновки. Чому люди все ж таки не роблять ці висновки, не можуть зайти до бібліотеки, почитати щось? Зараз все це відкрито. Інтернет, будь ласка, зайди на сторінку, пошукай, подивись, зрозумій, чому так, чому так. Ні, в мене є парадигма ось така, я як за якір з неї там сцепився і буду завжди з нею, що тут Єкатерина зробила цю Одесу, Ленін побудував Україну, ну і так далі, і так далі. Оці всі парадигми, звідки вони беруться, як їх прибрати? І головне, як, ну, ми ж не можемо цих людей взяти і батогом бити, іди до бібліотеки, читай, слухай мене, слухай те, слухай се.
Звісно ж, ні. Ну, по-перше, ми чудово розуміємо, що пропаганда, вона таки постаралася.
Вона міцна дуже сильно.
Пропаганда була, давайте говорити відверто, пропаганда була доволі якісною і ведеться сьогодні доволі якісно, а людина, ну, вона така істота, що психіка так влаштована, нейронні мережі наші в голові так налаштовані, що якщо ми звикли, там причинно-наслідковий такий-то зв'язочок, то ми за нього будемо триматися.
Да. Угу.
Інакше нова інформація, нове переосмислення, це буде для нас виходом, жорстким виходом із зони комфорту, а вийти із зони комфорту своєї мало хто може.
Руйнує світ. Угу.
Тому, знову ж таки, єдиний метод в даному випадку – це потужна пропаганда українська. Я не побоюся цього слова, тому що я вважаю, що для формування будь-якого національного міфу, а українці зараз створюють свій власний український національний міф, і Одеса, і одесити також створюють зараз свій власний український міф.
Угу. Угу.
Міф маю на увазі не в тому, що зараз вигадують якісь казочки, а формується ось те от поняття свідомості, ось той от образ, саме пов'язаний з українською історією, нагадування того, що ми мали, що було забуте, нагадування того, що ми маємо, яких героїв ми маємо, яких героїв-сучасників ми маємо і так далі.
Угу.
І для цього насправді потрібен час, потрібна дуже потужна просвітницька робота. Знову ж таки, Можна говорити, знову ж таки, про ту саму пропаганду, тільки українську пропаганду.
Угу.
І потрібно розуміти, що такі процеси, на жаль, вони не можуть бути революційними.
Ну так.
Такого не може бути, що людина вчора мислила отак, а сьогодні там їй, грубо кажучи, насипали до голови, і в неї різко змінилося ставлення. Ці процеси, вони повинні бути там певною мірою прогресивними.
Угу.
Людина повинна сама прийти до цього, але хтось її повинен підвести до цього.
Ну, вона повинна мати бажання. Угу. Угу.
Тому що все ж таки давайте будемо відвертими. Людей проактивних, людей пасіонаріїв, їх серед населення будь-якого, не лише українців, вони все ж таки в меншості.
Угу. Да.
Тих, хто самі собі ставлять запитання і шукають на них відповідь. Все ж таки більшість людей, вони, ну, такі трохи ліниві, якщо то можна так сказати. І їм, та, пливемо, і їм достатньо тієї інформації, яку вони там отримали, грубо кажучи, із блакитного ящика з телевізора або з мережі інтернет.
Пливемо собі, да. Угу. Угу. Угу.
І знову ж тут потрібен величезний крок зі сторони держави для того, щоб правильним чином сформулювати цю інформаційну політику.
Угу.
І, ну, як не крути, кожна держава вкладає щось в голови своїм громадянам. І тут завдання вже вкласти в голову правильні наративи, правильні меседжі, які жодним чином не будуть стосуватися нашого агресора, так як це роками, до прикладу, відбувалося.
Ну, гаразд, скажіть, будь ласка, ну, я розумію, да? Кожна людина повинна спершу сама займатися українською мовою, займатися історією, розуміти, хто ти, хто твої предки, звідки ти прийшов і так далі, щоб зрозуміти, хто я є такий, чому я українець і що це означає для мене і для всього світу. Але все ж таки держава повинна теж, да, дуже багато робити, просвітницька робота і так далі.
Звісно.
Що зараз держава робить для того, щоб ми більше розуміли українську мову, ту ж саму? Чи є мовні клуби, чи є можливість піти громадянам, які тут живуть і хочуть, мають бажання хоч трошки вивчити українську, або там починати її вивчати, піти кудись навчитися?
Угу. Ну, у нас відповідно до чинного закону України про забезпечення функціонування української мови як державної повинна була б бути затверджена загальнонаціональна програма розвитку української мови як державної, яку повинен би був затвердити Кабмін, але, на жаль, до сьогодні цього ще досі не зроблено.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що це станеться найближчим часом. І поки цього ми не маємо, ми маємо ті програми, які на місцевому рівні затверджують ті чи інші обласні або міські ради чи адміністрації.
Угу.
В Одещині в грудні минулого року за підписом голови ОВА Максима Марченка з'явилася така програма, програма розвитку української мови як державної. Найближчим часом подібну програму обіцяють затвердити Миколаївська обласна рада.
Угу.
Тобто, і власне в цій програмі, грубо кажучи, прописана, по-перше, як стратегія, по-друге, як конкретні кроки для поширення української мови як державної. І, звісно ж, для популяризації української мови як державної.
Угу. Ну так.
Зокрема, в одеській програмі також врахований той момент, що це питання було свого часу занадто заполітизоване, використовувалося в маніпуляціях, і також одним із завдань є, от, власне, донести до співгромадян, грубо кажучи, зробити все для того, щоб мовне питання нікого не тригерило.
Ну так.
Грубо кажучи, пояснити, як так сталося, що української так мало і чому української повинно ставати більше. Стосовно мовних клубів і мовних курсів, їх насправді чимало.
Угу.
Вчора буквально в нас відбувся форум, присвячений дню, в нас в Одесі, зокрема, відбувся форум, присвячений Дню рідної мови, на якому обговорювалося питання розширення мовних курсів і обговорювалася концепція створення асоціації мовних клубів Півдня.
Угу.
Тобто йшлося про те, що станом на сьогодні в нас насправді величезна кількість різноманітних ініціатив, які зроблені як там профільними то департаменти культури, або ж освіти на місцях, або ж різноманітними комунальними установами, державними установами, також громадськими організаціями чимала кількість. В нас сьогодні вистачає насправді мовних клубів, мовних курсів. А проблема в тому, що, по-перше, не завжди громадяни знають, до кого їм звернутися, що десь поблизу них функціонує там мовний клуб або функціонує за тією темою, яка їм цікава.
Да.
По-друге, багато стикаємося з тим, що є ініціативи, є люди, які хочуть розпочати, ну, зорганізувати ось такий мовний курс і, грубо кажучи, не знають, з чого почати.
Звісно, да.
Знову ж таки, є люди, які знають, з чого почати, які хочуть це зробити, але вони не мають комунікації з владою або з місцевим самоврядуванням, щоб отримати якусь підтримку, бодай там приміщення, або, можливо, фінансування, чи якісь навчальні матеріали, чи інформаційну підтримку і так далі.
Угу. Ну так. Угу.
От, власне, з цією метою і було прийнято рішення створити ось таку от асоціацію мовних клубів для, по-перше, обміну досвідом, для взаємної підтримки. І вчора навіть в нас відбулося ось це от форум, на якому були присутні представники різних установ, громадських організацій.
Угу.
І виявилося, що в нас уже станом на сьогодні дуже, дуже велика кількість надзвичайно цікавих ініціатив. До прикладу, мені вчора було дуже приємно почути, що В такому місті, як Арциз, станом на сьогодні функціонують і мовні курси, і мовні клуби, які зорганізовані місцевою владою.
Да.
І це дуже приємно, і це варто знати, і це повинно бути прикладом, власне, і для інших громад, і для інших установ. І от, власне, розпочинаємо роботу над популяризацією цього питання, максимального впровадження цього питання, тому що, знову ж таки, ініціатив вистачає, але вони всі якось трішечки розкидані, трішечки автономні і так далі.
Ну, да.
І хочеться якось структуризувати ці всі процеси і максимально підтримати тих, кому ця підтримка необхідна.
Ну і головне, щоб був попит. Якщо він є, великий є, да?
Попит є насправді. Попит, я не можу сказати, що він там прямо надзвичайно великий, але знаю чималу кількість людей, які там запитують, кажуть, а куди мені піти, а що мені зробити, а як мені це зробити.
Угу.
Вчора в нас, до прикладу, навіть виступала завідувачка кафедрою Херсонського державного університету, і вони розповідали про те, що вони підготували і навчальну програму, і методичні матеріали, і вони готові розпочинати вже роботу, але вони зараз чекають кількість учнів, набір учнів.
Угу.
Але я гадаю, що в цьому випадку тут радше питання все ж таки інформаційної підтримки, тому що не всі знають, що десь існує таке от місце, де можна удосконалити свою українську, де можна отримати українськомовне середовище, або де, зрештою, можна отримати психологічну підтримку, тому що ми розуміємо, що <clears throat> коли йдеться про перехід на іншу мову, то людина повинна бути психологічно до цього готова, тому що це страх і бути незрозумілим там друзями, родиною і так далі.
Да. Це тяжко психологічно, так.
Це страх помилятися і бути смішним, найбільш поширений, мені здається.
Угу. Да. А я не знаю, а як це буде, да.
Це страшенна невпевненість в собі і так далі. Тому працюємо в цьому напрямку і гадаю, що...
Ну, мені здається, що знов-таки від кожного з нас залежить от цей шлях. Якщо ми будемо поодинці це робити, це буде дуже довго, це буде там століттями. Якщо ми разом <clears throat> потрошки почнемо спілкуватися, вивчати українську мову, читати щось, шукати історію, розуміти, хто мій бабусь, хто мій дідусь, звідки приїхали, а чому вони такі, а чому от вони такі. Шукати, звідки моя сім'я з'явилася тут в Одесі і так далі. Ми знайдемо величезну купу дуже цікавих фактів, які дадуть можливість зрозуміти, хто я такий, чому я такий українець, чому я повинен розмовляти і знати українську мову, навіть якщо я повсякденно розмовляю російською мовою, то я все одно я живу в Україні, в мене паспорт український, в мене прапор український, в мене земля українська, а чому ж я тоді не знаю української мови? Я сподіваюся, що там ми будемо з вами часто зустрічатися і будемо хоч потрошечки давати людям можливість задумуватися от за такими запитаннями. А про скандали будемо говорити, ну, тільки так, з посмішкою. О, там щось сталося таке. Бачив, бачив, весело. І все. Тож давайте приходьте до нас ще, будь ласка.
Дякую.
Дякую вам, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк сьогодні була з нами. Ми кожному з нас, українцю, бажаємо терпіння, мирного життя. Ну і пам'ятайте, обов'язково пам'ятайте і знайте, що все обов'язково буде Україна.